Пс-пс. Я до тебе звертаюсь. Пс-пс. Там тебе ніхто не чує? Якщо не чує, то все, що сьогодні почуєш в відео, нікому не розказуй, а то розкупять весь чай. Що ми потім з тобою будемо пити, а? Давай. Всім привіт! І після огляду на шу пуер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року я довго не квапився і відразу же почав шукати на сайті Laomars наступного претендента. Мені наскільки сподобався чайок, що я вирішив спробувати ще старючий чай. І наразі, наразі я вибрав шу пуер тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це буде шу пуер Тун Цінхао. В коробочці дві плиточки і приблизна вага п'ятсот грамів. Цінхао в перекладі зелені піки, що вказує на цікавість сировини. Зазвичай Тун Цінхао зберігається в умовах вологого гонконгського складу, що надає особливих характеристик смаку цього чаю. Ви знаєте, чайок я вже спробував. І я вам скажу так, це просто нереально дуже крутий, смачнючий, старючий чай. Я в такому захваті, я почуваю себе е, Колумбом, який відкрив Америку. Тому що для мене сайт Laomars це, це просто якась знахідка, це евріка. Виглядає коробочка дуже атмосферно. Ти просто, коли тримаєш її в руках і відкриваєш, ти себе почуваєш як Лара Крофт, яка відкриває двері якоїсь загубленої таємничої кімнати. І, і перед тобою просто з'являється скарб, в якому ти відчуваєш цінність, важливість і мудрість, мудрість старовини. Також мені магазин Laomars в подаруночок пригнав ось такі мандаринки. До речі, мандаринки, це пуерні мандаринки, я такі ще не куштував. От в любих цитрусах я не куштував подібних чаїв, буде цікаво сьогодні спробувати. Коли відкриваєш цю старючу коробочку, тебе, по-перше, зустрічає дуже потужний аромат.
А по-друге, тебе зустрічають ось такі дві чудові плиточки пуеру. Вони були, звісно ж, запаковані в таку тряпчану упаковочку. Давайте поближче розглянемо. Ось ця в мене залишилась ціленькою, її ми і подивимось поближче. Аромат і вигляд цього чаю неперевершений. Ви тільки подивіться, які соковиті м'ясисті листочки. Його текстура просто вражає. Пресовка плиточки доволі така потужна. Давайте вже дегустувати. Зазвичай я шупуери в сухій сировині даже не нюхаю. Але Тун Цінхао це щось неперевершене. В нього наскільки потужний аромат, відчувається аромат мокрої деревини, напевно, такої сосни. А, відчуваються нотки камфори, відчуваються пряності. Дуже потужний аромат. А, і як я вичитав, що м, саме такі характеристики набуває чай, а, коли зберігається в вологому складі. Тому звертайте на це увагу. В розігрітому чайнику аромат набуває просто велику-велику глибину. Аромат об'ємний. Дуже сильно відчувається саме такі дерев'янисті ноти, відчувається камфора і душок горіха такий відчувається. Дуже приємний, інтригуючий аромат. Цей чай, він не перевершений. За свої гроші тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто пушка-ракета. Просто бомба. Бомба! Розкривається цей пуер доволі довго. Основний смак ви зустрінете на третьому-четвертому проливі.
Колір ви можете самі оцінити, він не заварюється в гунтін. Рекомендував би вам на чайничок використовувати не більше десяти грамів цього чаю. Сам чай старючий, помимо того, доволі такої сильної пресовки, і навіть десять грамів розкривається в чайнику і достойно заварює десять-дванадцять проливів. Дуже такий потужний чай, він тримає проливи як Рембо. Що стосовно аромату і смаку цього пуеру. Аромат м'який і водночас виразний. Букет чая многогранний, глибокий і зі своїм характером. По дескрипторам в нього відчувається мокре дерево, такі корінці, шишки, спеції і пряності, от відчувається якась така перчинка. А також післясмак уходить в камфору. А, можливо, ще якісь такі нотки є саме бальзамів. Аромат і смак, він чистий, яркий, стійкий і проникаючий. Дуже багатий смак. Це, це пуер вищого гатунку. А глибина в цьому чаї, вона вражає. Це глибина, де ти не бачиш дна, де просто така синя-синя мгла. Цей чай має іще й надпотужний чайний стан. Він дуже приємний, тебе, тебе прям так освітлює. Твій розум стає світлим. Твій розум починає якось позитивно мислити, і ти відчуваєш в собі оцю всю світлість своєї, своєї душі. Тобі хочеться ділитися добром, Всі твої риси, темні риси, вони кудись зникають. Цей чай, він несе в собі дуже якийсь такий сильний позитив. Тому рекомендую його вживати так само, як і можна його пити і самому для такого міркуючого, вдумчивого стану, подумати над своїм життям. Цей чай вам допоможе обміркувати своє життя. І також цей чай, він допоможе, я думаю, розвеселити компанію, тому що в ньому відчувається цей такий п'янкий, такий приємний стан. Я вам скажу так, саме такий чай всі шукають. Потужний, старючий, смачнючий. І я дуже надіюсь, що на сайті Laomars а, розділ «Колекційний чай» він буде постійно в активному оновленні і буде і надалі багато цікавих, крутих о, колекційних чаїв. Хо-хо-хо! І цікавий бонус від Laomars. Ось таку мені мандаринку подарували. Я ще такі мандарини не пробував і хочу спробувати. Ось так це виглядає. Також виглядає як доволі така старовинна штука. Давайте зараз спробуємо. Якщо чесно, зовсім не розумію, що очікувати від цієї мандарини. Але чай прям розсипався мілкою фракцією. Зараз ми спробуємо його заварити в гайвані. Я прямо от з цією шкуркою. Тут приблизно десять грамів. Ну, я думаю, буде нормально. Дуже потужний цитрусовий аромат. Якогось аромату пуеру зовсім я не відчуваю. <laughs> Просто якийсь дуже прикольний цитрусовий аромат. Давайте спробуємо його в заварі. Але там дуже мілка фракція. У мене при собі немає ситця. Так що поп'ємо трішки з мусором.
По аромату я вже зрозумів, що це пуер не в мандарині, а в лаймі. Аромат надцікавий, але він зовсім не класичний. Аромат цього чаю, він такий схожий на англійський завтрак. Такий англійський чай з бергамотом або м, з якимось цитрусом. Це дуже незвичний аромат. Сам настій м'який, а, з цією максимально цитрусовим післясмаком. Сам чайок, він, він відчувається не як церемоніальний пуер такий насичений. Це дуже такий лайтовий напій, який можна легко, смачно, наприклад, от мені зараз би хотілося після ковтка цього чаю от взяти, наприклад, наприклад, і вкусити бутерброд з маслом і ковбасою. <laughs> Ну, це, це буде реально смачно. Ну, прикольний чай, цікавий. Коштує недорого. Візьміть, спробуйте. Здивуйте свою маму, свою дівчину <laughs> або свого хлопця. Реально прикольна річ. Ну, як на мене, мені дуже сподобався цей подаруночок. Цікаво, от я ніколи не пробував такого чаю, але в мене зараз дуже багато таких позитивних емоцій. Чудова, прикольна річ, яку кожен може спробувати. Рекомендую. У нас попереду ще дуже багато цікавих оглядів. Цей, цей чай, він якийсь такий апетит мені нагнав. Так, все, пока. Піду робить бутербродик.